Одеса – це дуже важливе місце для міжнародного захисту продовольства. І зараз, і так як ми знаємо, що всі військові заходи спрямовані на збереження цього порядку, і ми знаємо, що 75% української агропродукції експортується завдяки трьом одеським портам, портам Одеси та Одеської області. І в цей час це дуже важливо розуміти, що це дуже важливо, бо під час завершення попереднього зернового коридору показники були значно нижчі. І це дуже важливо, що зараз ми це розуміємо, бо Україна є одним з найбільших експортерів агропродукції у світі. І базові підрахунки показують нам, що близько 400 мільйонів людей можуть бути нагодовані завдяки їжі і агропродукції, яка експортується з України відповідно до показників 2021 року. На жаль, ми розуміємо, що це тимчасово і скоро вже 20% української агропродукції недоступні будуть для українців і українських фермерів, бо після 22-го року ці території є тимчасово окупованими. І через це ми розуміємо, що наш експорт і можливість робити експорт знизилась на 20% щонайменше. І ми маємо розуміти, що країни, в які Україна експортує свою агропродукцію, вони отримують близько 65% того, що взагалі виробляє Україна. І, звичайно, ми розуміємо, що зараз ми маємо певний спадок у вирощуванні цієї агропродукції і, відповідно, у експорті до країн, які цього потребують. Але українські фермери все ще продовжують працювати, і вони займаються вирощуванням агропродукції. І навіть під час останнього року, якщо ми кажемо не про об'єм, а про кількість оброблених гектарів, в нас є певний рекорд. І це дає нам можливість все ще експортувати значну кількість видів агропродукції до інших країн. Наші показники та обрахування показують, що наступний рік агропродукції, який стартує у липні покаже нам, що ми очікуємо експорту більше ніж 60 мільйонів тонн експорту різної агропродукції. І також це нам покаже можливість того, що Одеса та порти Одеси, порти Великої Одеси зможуть зробити це. Це буде близько 5 мільйонів тонн на місяць відвантаження та експорту різних типів агрокультур. І це нам продемонструє, що це дуже круті результати, які були б неможливими без роботи одеських портів. І якщо ми повернемось до червня 2022 року, то ми побачимо, наскільки сильно тоді був розбудований Дунайський регіон і скільки було вивезено через ці порти, і там було досягнуто результат 3,5 мільйони тонн на місяць, але це було без портів Великої Одеси. Тобто це дуже гарні результати для України, і тому це дуже важливо, щоб ми мали цей захід сьогодні. І також я б хотіла подякувати програмі ВПП за нашу співпрацю. Так як пані посол сказала, що загалом більше мільйона тонн продукції було експортовано, але зараз є ще нова ініціатива, яка буде організована на базі Grain from Ukraine, зерно з України, і завдяки цій ініціативі ми вже відправили до інших країн більше ніж 200 тисяч тонн агропродуктів. Ми шукаємо нових донорів, ми співпрацюємо у цій сфері, і дуже важливо, що українська агропродукція буде діставатися людей, яким дійсно необхідні продукти для виживання, такі як африканські регіони. І також я б хотів додати кілька питань і моментів щодо внутрішньої безпеки продукції. Ми хочемо сказати, що ми можемо наразі зробити та обробити достатньо агропродукції для того, щоб нагодувати українців, але так як в нас наразі є велика кількість внутрішніх переселенців і людей, які виїхали, ми маємо розуміти, що економічні можливості, вони змінюються, і тому нам треба розуміти, наскільки нам потрібно підтримувати людей всередині країни спільно з Всесвітньою продовольчою програмою, і тоді люди зможуть отримувати все необхідну продукцію, необхідну їжу до тих пір, поки вони не зможуть повернутися до себе додому.
Проте, що ми бачимо? Ми бачимо певні зміни.
Зазвичай, коли мова заходить про ціни на зерна, є певні хвилі, і коли в нас є рік мінімальних цін, потім ми бачимо зростання цін. І це також пов'язано з низкою причин. Ми бачимо зниження виробництва зерна у світі. І також це пов'язано з тим, що 20% української території окупована, і ми, як ви кажете правильно, росіяни також крадуть зерно, потім їх також продають свої території, проте вони не використовують ніякі технології. Ми також використовуємо супутникові знимки для того, щоб зрозуміти врожайність на цих територіях. У 2023 році це було в 2 рази менше, ніж у 2022 році. Тобто взагалом світ зміг би отримувати більше зерна з цих окупованих територіях, коли обробляла їх Україна, тому що Україна використовувала технології, були інвестиції, а Росія просто збирає врожай, краде врожай і намагається його продати. І також ще важливо розуміти в цій ситуації, що ми повертаємося до звичайного ринкового циклу. Зазвичай Україна дуже активна на світових ринках з липня до березня, а потім виходить на ринок інші країни. А зараз це було інакше, тому що зерновий коридор був відкрит в листопаді, грудні, і ми працювали до червня, і потім починаються наші активні місяці. Але це означає, що навесні, коли ми не могли бути активно представлені на глобальних ринках, як цього року, це може також впливати у майбутньому на ціни. Необхідно це враховувати, що може виникнути певний дефіцит. І, звичайно, що також це неможливо для України представляти увесь рік, але знов-таки пам'ятаємо, що 20% територій окуповано. На жаль, росіяни продовжують скоювати терористичні акти. Ми бачимо ініціативи, як імпортні квоти тощо, тому що вони все ще розуміють важливість обсягів, нам необхідно готуватися до цього. Україна не могла, якщо Україна не буде активно представлена навесні 25-го року, якщо буде хаос на глобальному півдні, можуть бути створені додаткові проблеми Росією які можуть також контролювати капітал, тобто обсяг зерна, який експортується, включно до Африки.
Те, що я можу сказати, що кораблі, які проходять через цей коридор, вони проходять під супроводом військових кораблів. І якщо ми кажемо про майбутнє, наразі у нас не було інцидентів, коли корабель натрапляв на міну. І ми можемо, якщо ми можемо підрахувати, ми можемо сказати, що наразі ми робимо все можливе з нашого боку, але ми намагаємось, ми вже змогли очистити все, що стосується цього маршруту. Але якщо ми кажемо про всі міни у Чорному морі, ми працюємо над цим і хочемо подолати всі наявні складнощі. Наразі в нас нема питань з цим.
Звичайно, ми дякуємо за усю цю підтримку, за також успіхи в Дунайському регіоні були б неможливі без активної залученості Румунії та інших країн.
Once again, free trade agreement for Ukraine is very critical.
Що стосується швидких рішень, угода про вільну торгівлю для України є надзвичайно важливою.
We do have the 1 year prolongation with some quotas, and actually now it's the time for us to renegotiate the general association agreement and free trade agreement within it for the long-term perspective, not 1 year.
Зараз було подовжено певні квоти, і тепер нам необхідно переосмислити усю угоду для довгострокової перспективи, не тільки на один рік.
That's the most important for Ukrainian agriculture in the short-term perspective, because once again, to keep investing in processing and production of different products, you need the rules not longer than 1 year.
І це важливо для України, що важливо для короткострокової перспективи, якщо продовжувати інвестиції в якусь роботу, то необхідно мати такі квоти, підтримку не тільки на один рік, тому що немає можливості планувати на майбутнє.
With great support, prolongation for 1 year, but also necessary to keep developing, to have more possibility to plan in advance. And lots of other steps, but we can have another more conference, what should we do Ukraine and EU in order to it.
Також може бути багато інших кроків, але цьому можна присвятити цілу окрему конференцію, що можна зробити Україні, для України, але це ключове, що необхідно для розвитку різних галузей сільського господарства.
But this is an urgent need in order to keep developing different sectors of agriculture. Thank you. Thank you so much. I offered that gentleman over there.